У Ладижині надзвичайна ситуація воєнного характеру. Про це повідомив начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Після ракетного обстрілу Ладижинської ТЕС виникла аварія у мережах теплопостачання міста. вісімнадцять тисяч мешканців без теплового опалення. Єдина можливість у людей обігріти свої оселі – це електроприлади. У місті почали розгортати додаткові пункти обігріву, де люди можуть попити чаю та зігрітися. Місцеві мешканці розповідають, що у квартирах по десять-чотирнадцять градусів тепла. Немає гарячого водопостачання. Грітись доводиться теплими ковдрами та пляшками з водою. Що ще розповідають вінничани, почуємо.
Холодно, зараз стало холодно. Бо в нас квартири утеплені будинки, але зараз вже остили, то з малою, з малою дитиною він привик собі, що завжди тепло. Але надіємося, що якось воно виправиться, ця ситуація.
Не частний будинок, то байдуже тепло. А так і теж, я чую, люди не дуже обіжаються, не дуже гріються, як хто може. А в нас то свій будинок, то ми собі опалюємо та й все.
Ми поки природньо, у нас холодно, у нас було і тринадцять, і п'ятнадцять градусів. Ну, мусимо, що війна, мусимо терпіти.
У нас дітей немає, ми вдвох з чоловіком, то вроді би так, <laughs> ще більш-менш, але надальше будемо бачити.
А яка температура взагалі в квартирі?
Ой, я не міряла, так холодно, холодно. Так що, ну, в діті кофта, жилетка, якби стараємося.
Вдіті, певно.
Через відсутність опалення в Ладижині не може повноцінно функціонувати місцева лікарня, тому пацієнтів, які потребують знаходження постійно в стаціонарі, транспортують до Гайсинської районної лікарні.